Друзі, доброго вам всім ранку. Я вже попоралася, подоїла коровку, накормила, і рижик уже <laughs> є, і кекс, і кури, і голубів ціла куча ганяла тільки що. Ось на дворі в нас погода іспортилася. Дощик був ночі. В общем, мокро на дворі. Ну, але не, не геть ще холодно. А сьогодні на ніч вже буде мінус. Мінус один. Так що я ж вам казала, що до шістнадцятого числа в нас буде холодніше, похолодання. Ну нічого, це таке, зима є зима, але така зима, нема ні снігу, нічого. Що воно буде? Земля влагою не напитається нічого. Ну, в общем, будемо бачити, що буде далі. Ну, а мене чекає ось автоклав стоїть, вчора зварили знову, зараз буду витягати і треба снідати, щось варити. От. Ну, а тоді буду займатися далі. Як і казала, буду щось готувати. Розморозила вчора печінку, розморозила вчора м'ясо. Так що буду готувати. Щось придумаю. Дітей же треба чимось гощати і внучаток. Ну, вони сказали, приїдуть аж ближче до вечора. Молочко вже повісила на дворі там дитині. Сьогодні приїде з города, щось він цей раз менше заказав замовлення. От. Ну, нічого, що є, то є. Бо дочка каже: "Мама, я так хочу домашнього творогу", господі, кажу. Звісно, <laughs> я вам дам. Хоч не так його і багато, але дітям останнє віддам. Ой, це ж таке. Ну, добре. Пішла я працювати, друзі. Готувати сніданок. Друзі, замісила ось тістечко на хліб. Зараз поставлю на котел, щоб воно підходило. Підсмажила картопельки на сніданок і зараз зроблю салатик до картопельки якийсь із огірків квашених. Чоловік дуже любить огірочки з цибулькою і з олійкою покришу. Так що будемо снідати. Поставлю зараз чайник на, на кофійок і потім поснідаємо і буду продовжувати робити далі, готувати. Друзі, отакий я безтолковий режисер. <laughs> Тільки що робила, почала робити десерт.
І забула вам зняти. Значить, як він робиться? Берете широченьку сковородку, ложите туди стакан муки, обичної пшеничної, білої, стакан цукру, пакетик ванільного цукру і літр молока. Хорошо венчиком все розбиваєте, щоб не було комочків. Ставите на огонь. І мішаєте, мішаєте, варите, поки воно закипить і почне булькати, і минут ще п'ять, хвилин п'ять ще варите, помішуючи, щоб воно булькало. От. А попереді приготовите, значить, лист із духовки. Чистий, нічого не простеляєте, посипете, застелите дно кокосовою стружкою. У мене сьогодні, ну, там в рецепті біла стружка, але в мене в магазині не було білої, я останні три забрала пакетики. У мене дві голубих і одна зелена, ну, буде ще краще. В общем, посипала так, засипала все дно. Тоненько так, аби тільки покрило дно. Тоді, як уже ви зварите оту суміш молочну, виливаєте зверху на кокосову стружку і розравнюєте як блин по всьому, по всьому, по всій поверхності і ставите на п'ять годин у холодне місце. Ну, або в холодильник, або я винесла на коридор, на коридор. Повт... <laughs> Виправляюсь, друзі. І треба, щоб воно захололо. Так що я оце ж винесла і тепер чекаю. У мене воно должно захолоти на п'ять годин до трьох годин дня. Тоді потрібні вершки. Я насепарувала у четверг, в мене є вершки. Ну, в мене півлітрова баночка, але вони такі густі, трошки буду розводити молочком, бо в прошлий раз робила торт, як ото ж їхала до свахи. Хотіла десерти зробити крем, а він збився в масло. Так що трошки, трошки, ну, в общем, якщо куповані будете вершки купувати в магазині, то не менше тридцяти двох процентів, щоб були. Вони збиваються, бо менший процент він не збивається. От. А якщо домашні, такі як у мене, що ложку не можна встромити, то треба розвести трохи молочком. Тоді, значить, із вершку, із сахарною пудрою взб'єте такий крем, ну, щоб він густий був. Щоб вершки були густі, як крем. А тоді я вам покажу, що далі робити будемо. <laughs> Поки що оце так. Так, друзі, мої дівчатка, внучки, дочка, та й я всі, крім зятя, люблять печіночний торт. Я намолола трошки печінки, вбила яйце, бо нема більше одне тільки. Додаємо сюди сольки. Так. Додаємо перчику. У мене ось цього перчику. Трошки так для балансу смаку.
Зараз розмішаємо це все. Намолола сюди цибульки трошки. І таке будемо робити, як блін на оладки тісто. Будемо випікати коржі печіночні. Ось я розколотила, зараз додам сюди домашнього молочка. Так, і трошки треба додати муки. І будемо випікати блини на тортик. А тоді зробимо засмажку з цибулі багатенько, морковочки. І перемазуємо кожен слой майонезом і посипаємо тією засмажкою. І буде дуже смачний печіночний тортик. Напишіть, робите ви такий тортик? Та приготую плов сьогодні і нажарю чебуреків. Зроблю салатик з сільодочки і з горошку. І десерт. І от таким я буду пригощати дітей сьогодні. Таке в мене меню. Ну, а тоді як приготую, ну, по мірі приготування я буду вам показувати. Так, ну ось дивіться, отаке замішала я тістечко. Зараз молоко приберу. Так. Друзі, я жарю такі блинчики. Уже два зжарила. Дивіться, які гарненькі. І на сковородці смажиться третій, і ще тут буде четвертий. Ну, не знаю, може і маленький п'ятий. А я тим часом, поки смажаться мої блинчики, натерла моркви, нарізала чверть кольцями цибульку. Зараз пережарю і зроблю засмажечку. Її не треба сильно смажити, протушити, щоб було, було смачненьке, не жарене.
Друзі, отакий тортик. Друзі, отакий тортик я зробила. Можна його прикрасити ще жовтком з яєчка, але в мене немає. Я ж вам казала, яєць. Одне було, я положила в блинчики. Буде і так смачно. Гарненький, добрий тортик. Так, друзі, ну ось я зробила салат. Я всі приготування вам не знімаю. Для чого вам вони нужні, да? Як я чистила селедку. В общем, селедка, горошок, цибулька четверть кольцами я вам показувала, нарізала. І селедочка, дві селедини тут. Ось ця косточка. От. Бачу, попалася. Бачите, чистила, чистила, і все одно косточка. А зараз я готую, поставила на плов м'яско ось обсмажуватися. Там у мене свинина і курочка. От. Так що буду готувати плов. В духовці печеться хліб. Ну і так я то працюю, то відпочиваю, кексу варю ще кашу. В общем, сьогодні я повністю на кухні, але я завжди на кухні. <laughs> Як ви замітили, дочка мені каже: мама, тобі треба диван уже на кухні поставити, чого його ходить у хату? І спатимеш на кухні. Друзі, значить, захолонув мій молочний корж. Тоді, значить, взбила я вершки з цукровою пудрою, з ванількою. Отака краса, вершки ж домашні, все домашнє. І ось е, пакет з насадкою. Далі покажу, що я зроблю. Друзі, ну ось такий десерт у мене вийшов. От намазуєте отож е, вершками, потім скручуєте у рулет. От і зверху в бока я вмочала в шоколад тертий, і зверху украсила і шоколадки, теж кусочки. Ну, в общем, отак получилося. Друзі, отакий плов дуже смачний вийшов. Чоловік уже підобідав, сказав, дуже-дуже добрий. Багатенько м'яса. От. Дочка на мене нагримала, сказала: мама, ніяких чебуреків, якщо що, то завтра. Хватить, каже, тобі вже готувати. Друзі, добрий придобрий вечір. Вийшла до вас я із кухні, як бачите. Бо мій кабінет зайнятий, моя спальня. Там сьогодні ночують мої внучечки. Приїхали діти, приїхали внучки. Щось хуже стало видно. Чи убрати цю ка... цей. А так темно, да, друзі? Геть темно. Ой, ладно. Щас я... Або я отак. Ні, це буде мені світить в очі. Треба за... Вибачте, бо я. Оце ж так, там в мене то нормально в спальні, а тут.
Ну, ладно, якось запишу. От. Бо в спальні внучки мої ночують на моїй кроваті, в залі діти. А я прийшла оце на кухню, думаю, з вами трошки поспілкуюся та й запишу відео. От. Ну що, друзі, наготовила я сьогодні. Діти приїхали. Каже, ма, ми тільки що повечеряли у сватів. Давай трохи пізніше. Ну, кажу, добре. Та у сім, у, у сім часов вечора сіли ми вечеряти. Дочка каже, ма, ти для чого скільки наготовила? Кажу, боже, та що я наготовила? Ну, в общем, сіли, все добре, все смачне. Всім сподобався мій десерт. Каже доця, каже, ма, такий класний, він такий легенький. Е, ну як, от, допустим, торт їси, там же ж все равно є тісто, бісквіт там, чи, допустим, медяник. А це легкий-легкий молочний десерт. Дуже смачний, друзі. От. Ще я отож вмочала в шоколад терте, а можна ще в горішки вмочати в дрібні, чи в, ну, будь-що, в любу посипку. Можна не іменно е, зробити кокосову стружку, можна кунжут так само, е, ну, будь-що. Можна, я робила попереді колись наподобі такий рулет, а тільки, знаєте як, оце робила основу какао додавала, а тоді воно захолоняло, і потім таку сам, такий, такий самий молочну суміш робила білу. І оце ще зверху білу. Потім так само різала на такі довгі полосочки і скручувала в рулети. Тоже дуже добре і смачно. Воно виходить біле з коричневим, дуже гарно. Ну, теж на кокосову стружку. А тоді і все, і нічим зверху не оздоблю, а так воно і було. І дуже смачно. От. Так що мені сподобався цей десерт. Дуже смачний. Він легкий, як хмаринка. Плов теж вийшов дуже смачний. Я у плов додавала куркуму. Він такий жовтуватий. Кстати, оце вичитали ми з чоловіком, що треба їсти куркуму. Ну, не їсти, а е, розбавляти з водою пів чайної ложечки на полстакана води вранці, утром випивати треба. І воно діє як обезболююче, друзі, обезболююче. Так що, я не знаю, якщо, може, хто із вас теж читав це або приймав. Так що хочу попробувати таке. А сьогодні мені дочка привезла вітаміни Доппельгерц, калій плюс магній. Я оце хочу пропити тридцять днів, бо щось з моїм серцем не те робиться.
Так що, друзі, треба трошки підтримати себе. Ну, в общем, отакі справи. Не знаю, про що вам ззаді воно, бачите, стоїть автоклав, вариться знову тушонка. Кожен день варю. Посчитали сьогодні за комуналку, дочка каже: ого, щось у вас багатувато за газ. А я кажу, як ми про, пропекли, кажу, до Нового году день у день пекли, кажу, варили то рибу, то м'ясо, кажу, і так і продовжується і далі. Бо це ж у мене один чоловік, він має, тримає ставок в оренді. І оце ж вони зараз виловлюють товсто, товстолобіка, а торги геть припаскудні, друзі. І він оце ж переробляють ту рибу, в кон... я їм варю консерви. Ну, а що робити? Він каже, я кажу, консерва не пропаде, хоч самі будете їсти, хоч будеш торгувати нею. Так що то такі справи. Та він оце бере на базар, бере на базар рибу, продає і бере консерви. А це йому варила вчора іще, і він тримає дуже багато курей. І петухів, казала, аж вісімдесят штук у нього. Вони, друзі, у них інкубатори, вони оце ж вилуплюють курчат і по весні продають маленьких курчаток ще. Люди заробляють чим можуть. І оце ж він, пооставалась у нього куча курей і куча петухів там було. Він каже, ми поотсаджували петухів, ну, віддільно, понятно, бо вони ж таке творитимуть. У мене воно три піряють, то курям спокою нема. От, і цей. Щось громко балакають у хаті, <laughs> дочка з чоловіком щось там все за машини розмовляють. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. На цьому і закончу сьогоднішнє своє відео. Не знаю, щось там за день назнімала. Діти вже поїдуть, вже буде тоді в мене більш такий ритмічний мій день. Все буде, як кажуть, все по своїх містах. Ну, нічого. Я дуже задоволена, що внучки в нас побули, що ми поспілкувалися, що ми наобнімалися, що ми націлувалися з ними. От. Порозмовляла я з ними, моя душа спокійна. Так що, друзі, всім до побачення, всім тихої, мирної ночі бажаю. Всього самого найкращого, головне здоров'я всім нам. А завтра нам на базар, завтра мороз вранці, я вже приготувала там собі одежу. І поїдемо з чоловіком. Хоч у мене сьогодні й дома, друзі, приїжджали, дві, фіртка не закривалася. То приїхали, привезли тушонку. Той прийшов, забрав. То приїхала жінка одна, взяла в мене і ряжанку, і сиру, і сметани.
То що, Сонечка? Нічого. От. В общем, короче говоря, половину товару, мабуть, я вже і розпродала. А то дзвонили, і Ульяна прибігла. Да, мої красуні? Що ти хочеш напіточку? Да? Ну, бери пий. І ти хочеш напітку, Соня? А ти що хотіла? А що ж ти боса прийшла? Холодно.
Я попрыгаю.
Ну, попригай, попригай.
Ты можно пить?
Да, то, то кружечка з напітку. Тихонько, тільки не пролий. Ага.
Я не пролью. Я не мешай.
Ага.
Я не пролью.
Та нічого, нічого.
Я никогда не проливаю.
Та ти що?
Ну, один раз случай був, Соня разлила.
Розумниця моя. Да?
Да.
Оце тобі. <laughs> Ну ладно. Ну так, друзі, на добраніч вам усім. Каже Улянка всім на добраніч.
Надо бранить.
Ну, йди сюди, моя красуня, <laughs> бо вже поїдеш завтра. Мій зайчик золотий поїде. Да? І ще моя красавиця одна. Очки з мене не здирай.
Я за очки зачепилась.
І ще і Сонюшка моя теж. Завтра дівчатка мої поїдуть. Уже все. Понеділок уже їм у школу, да?
Да.
Ти ж там займайся хорошо, не балуйся, хорошо?
Я не балуюсь там. Ай.
Не балуйся. Не знімай з мене очки.
Да я не снимаю. Они сами до меня причепаются.
<laughs> Бо це в мене старі вушко десь загубила, треба десь знайти нові. Закинула бабушка, ну нічого, найду все, все понаходю, <laughs> все буде на своїх містах. Ну біжи.
Просто позвони им.
Хорошо, просто позвоню.
<laughs>
Наберу, позвоню, добре. Ну ладно, біжіть. Доця сьогодні хоч мені зробила з телефоном порядок.
Можна тобі налью?
<laughs> Ти куди п'єш багато?
Я тобі налью.
Мені? Ну капельку налий, добре.
Скажеш, коли все.
Сітро, добре, давай, все, хватить.
Сейчас.
М-м. Смакота, грушовий живчик, да? Смаком груші.
Все, пока.
Да.
Мы спать.
Дякую. Все, спокійної ночі вам, солодких снів, дівчата. Тихої мирної ночі вам, друзі. Всього самого найкращого. Пока-пока. До побачення, до завтра. Надіюся, що завтра ми зустрінемося, як завжди, і все буде добре. Да, ще забула сказати і забула в спільноті написати, ну зараз. Завтра, як завжди, в двадцять годин заходьте на стрім, поспілкуємося. Заготовлюйте зарані питання, будете мені писати питання, я буду відповідати. Будемо спілкуватися.